Отож, з нами на зв'язок вийшла редакторка «Район Херсон» Євгенія Вірлич. Вітання, колего. Чи чуєте нас, чи можете розповісти останні деталі того, що відбувається сьогодні на Херсонщині, зокрема у обласному центрі?
Доброго дня, дуже добре чую, бачу. Бачите, чуєте мене, так?
Так, пані Євгенія, чуємо, бачимо.
Ну, про те, що відбулося, я прочитала десь о четвертій ранку, зв'язалася одразу ж з рідними, з близькими, чули каховчани, новокаховчани. Один дуже великий, потужний вибух, далі була детонація, дуже багато всього детонує із того, чим росіяни заміновували гідроелектростанцію. Зараз же підтоплення, от я бачу у вас на відео, це видно, підтоплення Херсона, вода піднімається, причому піднімається шаленими темпами. Цей мікрорайон я знаю, це ну, там близько дуже до Дніпра це все, і вода продовжує прибувати. Наскільки я чула, останнє це плюс 2 метри. Люди рятують, рятують тварин, рятують рідних, допомагають абсолютно всі. І наскільки я розумію, там вже частково заборонили проїзд до цих територій, це район Річпорту, туди проїзд заборонений. От. Але, якщо чесно, містяни дуже стійкі люди, і вони панікують, мабуть, найменше. Більше панікують ті, хто не там. У мене є таке враження. Якщо будуть ще якісь питання, запитуйте, може, щось конкретне.
Так, пані Євгенія, то чи відомо, коли все-таки очікувати піку води, зокрема у Херсоні, і чи що про це кажуть, можливо, наші рятувальники, чи, не знаю, хтось із місцевих експертів, хто це може, гідрологів, хто це може якось прокоментувати?
Дивіться, коли ми готувались, в принципі, це ж підрив Каховської ГЕС, про це говорили доволі давно. І коли ми готували матеріал іще восени, то йшлось про пік води через 5-6 годин після вибуху можливого. 5-6 годин вже пройшло, вода піднімається. В офіційних джерелах, в обласній військовій адміністрації повідомляють, що найважча буде доба, тобто протягом доби очікують найбільше підняття води, далі спад. Тобто протягом доби будемо бачити. В принципі, все найгостріше і найбільш непередбачуване буде саме протягом цієї доби.
Пані Євгенія, а чи відомо, яка ситуація, зокрема, в населених пунктах вище по течії Дніпра, які знаходяться ближче до Каховської ГЕС, і чи щось вам відомо з лівого окупованого берега Дніпра на Херсонщині?
Ми тримаємо зв'язок, нам вдається це робити. Нова Каховка в шоці, ну, вона підтоплена, але, в принципі, більш-менш люди навіть можуть виходити на зв'язок. Люди бачать, як пливуть дачі, ось ці маленькі будиночки, які там, наприклад, без фундаменту, просто будинки зносить потоком води. Я не скажу, що люди сильно налякані, мені здається, що вони кожного дня переживають настільки страшні речі, що вони просто десь якось цього очікували. Якщо говорити про Скадовськ, там теж трошки зв'язку було. Не знаю, що відбувається в Генічеську. Зі Скадовськом був зв'язок, вони вище, вони просто дуже переживають за те, що відбувається, поки там жодних слідів немає. От, а ось те, що я казала, будиночки пливуть, і таку саму ситуацію бачать в громадах біля Нової Каховки. В селах на Бериславщині там дуже високий рівень води, це правий берег, це звільнені, де окуповані території, там дуже високий рівень води, особливо там постраждала Тягинка. Також голова обласної військової адміністрації повідомляв про теж дуже сильно підтоплені села, є села, які дуже підтоплені, і там рівень води, ось, ну, ви бачите, дуже сильно високий, це майже рівень одноповерхових будинків.
Пані Євгенія, ну і цікаво, чи щось відомо з тимчасово окупованих Олешок, Голої Пристані, адже згідно ось цих різних карт показує, що там очікується найбільше підтоплення.
Ну, знаєте, у мене поки немає прямого зв'язку з Олешками Голою Пристанню. Те, що я бачила у своїх колег, зокрема Український Південь публікував інформацію, в Олешках дуже швидко пішла вода, майже одночасно з Херсоном, і, здається, рівень був вищим. Зараз зв'язку, ну, наприклад, у мене там немає, і там дійсно очікується дуже високий рівень води. Дуже переживаємо за них, тому що фактично вони будуть оточені водою.
А чи щось вам відомо про евакуацію? Ось повідомляють, що 1300 людей евакуювали. Чи відомо про евакуацію, зокрема в обласному центрі?
Да, там зараз налагоджують евакуацію. З Берислава людей везуть автобусами. Бачила, що поліція в Бериславі і в Бериславському районі, там, де приватні сектори, допомагає виносити, буквально виносити з будинків літніх людей, людей з інвалідністю, дітей, маленьких тварин, допомагають евакуюватись. Люди їдуть автобусами, евакуація з Херсона відбувається автобусами та залізницею. Вже прибув перший евакуаційний потяг до сусіднього Миколаєва, там недалеко їхати, буквально годинку часу. Вже зустрічають миколаївчани і також Оголосили про те, що готові приймати у Львові, у Хмельницькому, в Одесі.
До речі, в Луцьку теж сьогодні міський голова заявив про те, що якщо є потреба така, то ми готові прийняти якраз людей, яких евакуюють із підтопленої внаслідок підриву Каховської ГЕС рашистами цієї ГЕС. Тож дякую вам, пані Євгенія, за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю нашим радіослухачам та телеглядачам, Євгенія Вірлич, редакторка «Район Херсон», виходила з нами на зв'язок і розповіла нам про останні новини із цього охопленого повінню внаслідок рашистського теракту міста.
Дякую.
Дякуємо, тримайтеся.
Дякую.